Прикріпили до стіни та розключили ось таких два красивих щита з металевими корпусами. Щити є повністю зібрані, замовник роботу прийняв. Тепер я вам можу вже показати, що ми зробили, що розключили. Лівий щит ось так виглядає, він має ще два ряди ось тут вільних на майбутнє. Вхідна напруга приходить на оці автомати, після них вже йдуть оці силові блоки, які підписані ель один, ель два, ель три. Тут ми маємо автоматичні вимикачі, звичайні класичні однополюсні, бо так було потрібно. Правий щит у нас має більше наповнення, ось так він виглядає, повністю заповнений автоматичними вимикачами, але є ще запаси там. Маємо вхідний автомат, маємо трьохфазне Пе Зе Ве, автоматичні вимикачі після нього. Тут автомат, ось там Пе Зе Ве, о, там є в нас ще звичайний триполюсний автомат, тут теж автомати, а отут вже йдуть Пе Зе Вешки, а отут знизу дифи. Так потрібно, все зроблено відповідно до технічного завдання замовника, ми все підписали, все промаркували. Як бачите, щити є зібрані гарненько, там немає чогось наплутано, все візуально зрозуміло для майбутнього обслуговування. Якщо вам потрібно ось так гарно спроєктувати, зібрати щити, телефонуйте до нас, ми для вас це зробимо. Ставте ваші вподобайки за нашу роботу. Дякую, що дивились.